Так, у продажу на авторинку Шкода Octavia A5 рестайлінг з двигуном 1.8 TSI 2010 року. Комплектація у нас Laurin Klement. Так, у нас 10 рік. 1.8 автомат DSG. На 1.8 які DSG ставились? Ну, напишіть в коментах. Я думаю, що DQ250. Мокра. 220 пробігу, номер власника, все, кому буде цікаво. Так, 8700, дивіться, на склом у нас все чітко. Датчик дощу. Комплектація Laurin Klement, лінзована оптика, вже рестайлінг. Омивачі передніх фар, противотуманні фари. Гарні легкосплавні диски. Тут у нас все чітко. Пленочка на місці, під ручками ржавчини нема. Заводське тонування, шторка на місці. Чуть не впав. Потім у нас. Так, дивіться. Шторка у нас тут на місці, казав, задні парктроніки. Дивіться, права частина рівненька, опять, бляха, дощ пішов. Пленочка на місці. Порожечок чіткий. Так. У нас шкіра з алькантарою, 4 електросклопідіймача, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультимедіа, бортовий комп'ютер, мультикермо, регулювання і підігрів передніх сидінь. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.